Ковель знову у сльозах. У Благовіщенському соборі міста одразу дві домовини. Сьогодні ковельчани прощаються із полеглими на війні Назарієм Бодняком та В'ячеславом Тимченком. Обидва прожили різне життя та мали однакове почуття – любов до України. Назарію Бодняку було всього 25 років. Та, незважаючи на молодість, хлопець вже мав звання капітана і був командиром артилерійського батальйону. Виріс у родині військових, тому пішов по стопах батьків.
Це був наш парафіянин і справжній патріот. Приходячи до храму, обов'язково великі свята, він приходив у вишиванці.
Назарій встиг створити сім'ю, а у вересні минулого року мав щастя стати батьком. У них із дружиною Марією народилася донька, та побачив її захисник всього кілька разів.
Моя Мієчка завжди піклувався про неї.
Він справжній був солдат, він нагороджений.
Він незадовго до того всього, що як мало це статися, він заказав їй ялиночку.
Так само Назарій думав і дбав про своїх побратимів.
Він завжди піклувався про своїх побратимів. Він до останнього розказував мамі, що я обов'язково повернуся до своїх хлопців. Бо як вони без мене, каже, як вони без мене?
Назарій пройшов чимало гарячих точок та 30 листопада отримав поранення біля Гуляйполя Запорізької області. Лікарі боролися за його життя, але, на жаль, врятувати бійця не вдалося. Серце зупинилося у лікарні.
Він у важкому стані, це знали, але знали, що він у свідомості, це вже нам було легше трошки. Але як виявилося, знову були опіки 80% тіла.
Біль розриває серця і рідних В'ячеслава Тимченка, який загинув у бою з ворогом. 49-річний ковельчанин служив стрільцем-зенітником. Перше став на захист України ще в часи АТО. Та коли Росія повномасштабно пішла війною на Україну, знову добровольцем долучився до війська. Разом з батьком на фронт пішов і його син. Священик Василь Мрочко розповідає, що сьогодні у Благовіщенському соборі відспівує вже 44-го захисника, який загинув на війні. І від цього біль його безмірний.
Шкода, війна забирає найкращих молодих людей, які мали ще багато що в цьому світі зробити. І добре, коли хоч хтось із них побачив свої подальші покоління, так як В'ячеслав, хоч побачив своїх внуків, а на превеликий жаль, молодий Назар всього-навсього за своє життя побачив 2 чи 3 рази свою дочку.
Після відспівування у храмі ковельчани ходою провели траурний кортеж до центру міста. Там на площі Героїв Майдану відбулася громадянська панахида. Її провів міський голова Ігор Чайка.
Страшно, що таке відбувається кожного дня в українських містах і селах. Страшно, що увесь цивілізований світ за цим спостерігає ніби за гостросюжетним кіно. Тільки от проблема в тому, що Гинуть не актори в кадрі, а гинуть люди. Ми повинні пам'ятати імена кожного з таких героїв. Вони вписані золотими літерами в історію нашої громади.
Захисників вшанували хвилиною мовчання та квітами, похоронили на алеї героїв міського кладовища.
Інакше, як на фронті себе не бачили.
Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким.
Справжній, добрий, усміхнений чоловік військовий.
Вічна пам'ять та слава полеглим героям. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.